Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 22 та 23 січня 2025 року. Сьогодні 22 січня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Перехід місяця з третьої у четверту фазу завершиться о 10:30, тому після 11 години ранку можна буде в теплицях або в теплих країнах посіяти насіння редиски, редьки, дайкону, моркви, буряку і трошечки картоплі посадити ранніх сортів. Це для теплиць. 23 січня буде продовжуватися гарний час спадаючого місяця в знаці Скорпіон вже всю добу. Тому всі посіви насіння коренеплодових овочів можна продовжувати. Сприятливий час для поливу та підживлення рослин органічними добривами. І можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні квіти 22 січня після 11 до кінця доби і 23 січня всю добу. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, бо це ж час стихії води, дуже швидко йде інфікування в будь-яку пору року. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 22 та 23 січня несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на 22 та 23 січня 2025 року. В ці дні дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що ж можна такого приготувати, щоб мати весь цей букет? Готуємо страви з морської та океанічної риби, з морепродуктів, з доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Це все можна готувати будь-якими стравами. І обов'язково додавайте до цих страв часник, цибулю порей, але їжте їх в першу половину дня. І обов'язково в вашому меню повинні бути цитрусові, чорнослив і трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а хай цей день у вашій оселі буде тепло та затишно. До зустрічі!